На межі світанку я, де світло бореться з пітьмою, Карпати кличуть крізь віки, в їхніх венах кров землі, шелестять старі ліси, шепочуть пращури слова, їхній голос, мов ріка, що веде мене до правди.
А зараз ми з вами у музеї старожитностей та етнографії Вижницького коледжу прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка. Саме тут гуцульська культура оживає. Це не просто зібрання речей, а справжня скарбниця пам'яті і традицій. Тут можна побачити автентичний гуцульський одяг, старовинні ткацькі верстати, інструменти різьблярів та вироби, створені руками майстрів кілька століть тому. Для студентів коледжу музей – це не лише джерело знань, а й натхнення. Торкаючись старовинних речей, вони відчувають силу традиції, яка оживає в сучасному мистецтві.
Я поступив сюди дуже, бо хотів, щоб була воля, щоб робити те, що я хочу. Тут можна, що захотів, то й зробив. Оце мені саме більше подобається.
В такий складний час потрібно займатися мистецтвом і навіщо?
Так, звичайно, це буде продовжувати наш рід, Україну розвивати, відстроювати нашу державу. Це все допоможе нам, чесно.
Можливість приміряти старовинний одяг чи взяти до рук інструменти робить музей живим і безцінним.
Гей, даруй мені цей ритм, гей, Карпати, дай мені сил, я дитя старих стежин.
Зустрічайте справжніх гуцулів!
А от ми в справжніх гуцульських костюмах.
Отже, ось так виглядає традиційний гуцульський костюм. Хустка, сорочка,
Пояс і зап'янка.
прикраси, силянки, пацьорки, коралі та гердан. А це справжній гуцул. На ньому одягнені чоботи, сподні, сорочка, кептар, крисаною, подивіться яка. А це тобівка.
Зараз я пропоную всім разом станцювати.
Де вітер, там мій дух, де корчі, там мій слід, де грім, там мій спів, де життя, там я. Де вітер, там мій дух, де корчі, там мій слід, де грім, там мій спів, де життя, там я.